Чергову партію благодійної допомоги отримав колектив військово-медичного клінічного центру Південного регіону в Одесі. На потреби лікувальної установи приватною особою було передано два медичні апарати – пресо- та лазеротерапії загальною вартістю понад сто тисяч гривень.
Очень много повреждений сосудов, артерий, вен, где наши хирурги сшивают артерии, накладывают шунты, но точно так же эти раненые нуждаются в реабилитации. И когда они сюда приезжают, вот этот аппарат будет восстанавливать все эти поврежденные функции.
Начальник центру полковник медичної служби Володимир Майданюк подякував одеському підприємцю та меценату Сергію Демідову за подарунки та наголосив, що їх придбання має стати першим кроком на шляху створення відділення реабілітації.
С лечением мы справляемся, оперируем больных, лечим, восстанавливаем, но проблема реабилитации на сегодняшний день еще окончательно не решена. И вот эти два аппарата, которые вам дали, это первый шаг в создании отделения реабилитации, которое должно быть в каждом лечебном учреждении.
Колишній начальник Генерального штабу Збройних сил України, генерал армії України Іван Свида армію називає своєю сім'єю і впевнений, що тільки об'єднавшись, українці можуть перемогти. А така допомога з боку одеського підприємця – яскравий приклад людської небайдужості та прагнення захистити Україну.
Я, як громадянин України, знаю, впевнений, що ми можемо перемогти тільки якщо ми всі разом. Є люди, які мають можливість і повинні захищати Україну, і вони знаходяться в зоні бойових дій, в зоні АТО. А є люди, які допомагають ранен, пораненим, які допомагають їм сім'ям. І якщо ми всі ці будемо разом і будемо так відноситися до, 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 до нашої держави, до захисту, то обов'язково перемога буде за нами. Слава Україні!
Я считаю своим долгом и всех призываю тех меценатов, предпринимателей, бизнесменов, у кого есть такая возможность, не оставить без меня, без внимания вот эту ситуацию, которая сегодня сложилась у нас в стране, и, конечно, помочь вот этим всем бойцам, принимавшим участие в боевых действиях, помочь им оздоровиться и прийти в нормальное состояние, нормально жить.
Зі свого боку благодійник підкреслив, що допомога буде продовжуватися стільки, скільки це буде необхідно шпиталю та пораненим українським військовим.